Уявіть, що ви хочете відкрити ресторан, але ви взагалі не любите їжу та не любите вивчати кухні.
Саме так виглядають fashion-бренди, які не цікавляться модою, але створюють модні бренди. Вітаю вас, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова, я бізнес-стратег модних та творчих брендів. І на цьому YouTube-каналі я розповідаю, як fashion-брендам досягати успіху, будувати класні, якісні стратегії. І сьогодні тема про наболіле. У мене є навчальна платформа, є навчальний продукт суто про fashion бізнес, в якому я навчаю молодих підприємців будувати стратегії модних брендів. І от нещодавно ми вже розбирали насправді тему асортиментна матриця. Це тема, де ми обговорюємо асортимент. Наші студенти задавали мені дуже дивні питання. Питання звучали таким чином: як аудиторія може считати цінності нашого бренду? У нас є проблема, що аудиторія не бачить наші цінності, а ми такі якісні, ми такі класні і так далі. На що я звернула увагу, що ці студенти не знають самі цінностей свого бренду. І слово «якість» і взагалі переваги якість, на жаль, зараз вже не має того ефекту, як мало, наприклад, 10 років тому. Тому що у нас, в принципі, апріорі всі бренди мають бути якісні. Та й взагалі слово «якість» у кожного бренду і у кожної людини це щось різне. Взагалі ми виграємо не тим, що ми такі якісні, а тим, що ми створюємо дійсно крутий концептуальний бренд, класний образ, класне ком'юніті, до якого хочеться бути дотичними. Я сподіваюся, що це зрозуміло. І тут витікає наступна проблема, яку я помітила. Чому, наприклад, бренди не можуть донести цінність свого бренду, не можуть передати філософію свого бренду? Банально тому, що її просто не існує, тому що вони відносяться до бізнесу примітивно, як я вже казала, шмотки, фотки, інстаграм, і не несуть якоїсь більшої глибини. Та й взагалі не зрозуміло, чому вони прийшли у fashion, чому ці люди хочуть створювати одяг, хочуть вдягати Україну, хочуть бути в fashion, бути в fashion-тусовці, на fashion-ринку, але при тому вони не цікавляться модою, вони не знають історію моди, вони не дивляться покази, які зараз от-от проходять на fashion-віках, вони не орієнтуються в трендах, в модних направленнях, в стилізації. Чому так багато некласного контенту у нас? Або чому так багато нецікавих образів транслюють fashion-бренди? Тому що вони не розуміються на стилізації, вони не розуміються на актуальності. Чому так багато модних, в кавичках, брендів не є модними насправді? Тому що це все, можливо, є такий фльор, подружка створила бренд, я теж хочу, або модний бренд – це класне таке дівоче заняття і так далі. Тобто немає такої глибокої відповіді на питання, чому я прийшла в моду. І зазвичай у мене дівчата, клієнтки діляться на два типи. Ті, які прийшли в моду, тому що вони не можуть не створювати, тому що вони фанатіють від моди, тому що вони Дивляться її з дитинства, вони вивчають різні біографії наших світових брендів, вони в курсі того, що відбувається на українському ринку. І є ті, хто приходять, щоб створювати просто одяг, але хочуть бути схожі на бренди високого гатунку. Так от, у мене тут є для вас порада. А якщо ви все ж таки однією ножкою вже зайшли на цей ринок, якщо ви вже створюєте, якщо ви вже поринаєте у виробничі процеси, ви шукаєте тканини, ви їх відчуваєте, ви цьому навчаєтесь, ви набиваєте свої шишки, але все одно рухаєтесь в цьому направленні, ви навіть вмієте продавати, то я би все одно вам радила вивчати ту нішу, в якій ви знаходитесь. І якщо я раніше завжди вам всім казала, що треба вивчати в fashion-бізнесі слово бізнес, та й взагалі блок про бізнес, і це про прорахунки, про асортиментну матрицю, це в чому сильна я і те, що я передаю, то тут я зрозуміла, що проблемка трішки глибша. Вам потрібно розуміти, з чого взагалі створювався і взагалі оці витоки, джерела нашого всесвітнього fashion, коли воно все розпочалось, які були тенденції, які були субкультури, як вони впливали, як впливали взагалі настрої післявоєнні. І ми зараз, до речі, знаходимося в такій же ситуації, коли жіночність буде квітнути, і коли з'явився Dior, які були тоді сенси закладені в той одяг, в той образ. Тобто вам потрібно зрозуміти, як все будувалось, на яких сенсах, на якій глибині, на якому вайбі. І те, що зараз ви, звичайно, бачите, як мода перетворилась на комерційний механізм і деколи трошки заграється в це, а може і не трошки, не мільярди заграється в це, але все одно fashion – це мистецтво, fashion – це мова, якою говорить певне ком'юніті, яке між собою класно взаємодіє і рухає нас вперед, нас як спільноту, нас як людей, тому що мода – це не лише про одяг чи прикраси, мода – це і про інтер'єри, це і про подорожі, це про рід занять, яким ми обираємо займатися, це багато чого. І для того, щоб ви в цьому контексті розвивались і досягали успіху, а саме цього ви всі прагнете, коли створюєте бренд одягу, тоді я раджу вивчати, по-перше, історію моди, по-друге, дивитися, передивлятися і ще раз, і ще раз всі покази, ну, спочатку всі покази fashion-брендів, які ви можете знайти на тижнях моди, а потім будете передивлятись лише ті, які вам імпонують і в яких ви вбачаєте свою стилістику. Це дивитися інтерв'ю, обов'язково дивитися інтерв'ю наших українських брендів, їхнє становлення, дивитися інтерв'ю на BOF про різні закордонні бренди. Мені дуже подобається інтерв'ю Jacquemus, якого всі обожнюють, і як і які сенси він вкладає в це. Обов'язково читати книги, біографічні книги, дивитися фільми. У нас на Суто про Fashion Business окремо є рубрика кожну суботу, де ми ділимось фільмами про історію моди, про окремих дизайнерів, бали, редакцію Vogue і так далі. Для чого? Для того, щоб ми розширяли свій світогляд, для того, щоб ми бачили світ fashion об'ємно і розвивались в ньому. Деколи не вистачає натхнення для того, щоб рухатись вперед і створювати щось унікальне. І так ви можете сказати, що все вже створено, ти там велосипед не придумаєш і так далі. Так насправді говорять лише ті, хто не глибоко поринутий у сферу моди. Бо ті люди, які натхненні постійно, які вбачають прекрасне в деталях в буденності, вони завжди створюють щось нове. І тут я не про те, що вони створюють новий вид штанів з третьою штаниною чи щось подібне. Ні, вони беруть вже готові фасони, але настільки транслюють в них себе і своє бачення, і свої фішки, що цей одяг і стає унікальним, ці прикраси стають унікальними. Тому, будь ласка, починайте вивчати моду, якщо ви хочете в ній дійсно досягти успіху. Бо якщо ви не знаєте історію, якщо ви не розумієтесь на трендах, і, звичайно, можна придбати трендбуки, звичайно, можна взяти консультацію, але так чи інакше, якщо ви власник бізнесу, цей бізнес з вами, допоки ви не вирішите його завершити, і ви все одно є основним джерелом цього бізнесу. І якщо за декілька років існування вашого бренду ви так і не пішли в сторону вивчення моди, то тоді гарне питання: навіщо вам мода? Навіщо ви прийшли в моду? Якщо це відео і мої роздуми були для вас цікаві, напишіть, будь ласка, коментар, ставте вподобайку та задавайте питання, будемо разом на них відповідати в наступних відео. Всім гарного дня!